До вас моє слово, дорогі браття і сестри, святе Євангеліє – це Боже Слово, Божа наука з неба. Та свята церков одна, одинока, свята і освячаюча, вселенська, а дана усім народам, апостольська, бо побудована на апостолах. Та церква свята, який дар для людей.
Не було спровоковано якогось інтересу до його діяльності, яка була значно ширша. Він фактично одним із перших взагалі в історії церкви почав пропонувати цю ідею порозуміння і діалогу. Тобто він вірив, що ідеї, думки мають силу перетворювати світ, перетворювати суспільство, перетворювати людей. Але він абсолютно був свідомий того, що це дуже довга дорога, дуже поступова.
Подавайте молоді таку освіту, яка вчила її не тільки теорії, але й практики. Виробляйте в молоді самостійність та індивідуальність. Учіть її більше числити на себе, аніж на інших. Учіть її не оглядатися на поміч влади і уряду, а власною ініціативою дороблятися самостійного життя.
В нього дуже було широке коло інтересів, але воно мало певне спрямування. Релігія, мистецтво, історія, культура, звичайно, стародавні, стародавні класики. Він мав таких своїх людей, які свого роду були його агентами, які йому пропонували, що зараз продається, скажімо, в Парижі чи в Берліні, які книжки. Він купував також речі, які мали значення художньої літератури, особливо української художньої літератури. Він дуже любив таку в той час досить популярну драму Ростана Сірано де Бержерак. Тому що якщо ви знаєте сюжет, то один мужчина, який є непривабливий, але він за допомогою своїх слів допомагає іншому, який фізично привабливий, зачарувати молоду жінку. Тобто це, і Шептицький сказав, це є сила слова.
Згідне співжиття і співдіяння є ідеалом цих двох влад, бо і світська влада є певною мірою від Бога. Тому церква визнає державу і її права, визнає державну владу навіть тоді, коли ця влада є в руках грішних.
Він був, міг бути твердим, гострим і е, непоступливим. Він абсолютно міг назвати своїми речами то, що є. Звичайно, він е, в певних ситуаціях він шукав компроміс. Але він також чітко для себе, мені здається, він мав певні межі того компромісу. Або міг написати міністру, що ці розпорядження взагалі суперечать законодавству польському, і що це надужиття і тому подібні речі. Він абсолютно міг бути жорсткий, критичний, прямолінійний. Особливо, коли це стосувалося речей, таких як несправедливість. Він дуже довго і наполегливо намагався пропагувати парламентарний спосіб для досягнення покращення статусу і становища українців Галичини в міжвоєнний час.
Коли ж для заспокоєння люду ми пояснюємо, що існує в державі закон, котрий дає нам права, якими ми можемо користуватися без страху бути ув'язненими, оштрафованими чи побитими, і дає авторитет права, закон і судочинство, нас оголошують нелояльними.
На чашу і на, на дискус.
Не пропагувалася його діяльність як фактично реформатора української культури. Тому що музей, який він створив, це не був просто музей імені Шептицького. Це був національний український музей, перший національний український музей, який провадив видавничу діяльність, наукову дослідну, який викликав цілу плеяду і науковців, і митців. Але дуже часто його ті проекти, вони були реформуючими не тільки для українців Галичини. І він розумів цю всю відсталість економічну Галичини. І для того він включався в такі ланки діяльності, які Раніше ніхто з католицьких єпископів, греко-католицьких та й православних єпископів не, не займався такими справами. Він е, будував сиротинці, підтримував різні організації, які надавали допомогу, скажімо, сиротам. Ніхто не вивчив механізм діяльності цієї організації, яка була прикладом побудови системи соціальної опіки для дітей в умовах, коли держава не надавала цієї соціальної опіки. І Шептицький все взяв це на себе. Гроші йшли на різні сиротинські дитячі організації. І також на стипендії для навчання, навіть навчання за кордоном для талановитої молоді.
Християнин може і повинен бути патріотом, але його патріотизм не має бути ненавистю і не має накладати обов'язків, які б противилися вірі. Те, що виглядало б на патріотизм, а на ділі було ненавистю або противилося б вірі, не є справжнім патріотизмом.
Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспішися, бо загибаємо від множества гріхів, не заверни рабів твоїх з нічим, бо тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні.
Шептицький був тим, хто е, прагнув тої єдності, перш за все, в рамках одного українського народу.
Амінь.
І ви знаєте, коли він написав оцей лист е, проти руйнації православних святинь в Польщі, то йому відписав подяку православний єпископ і що він написав, що він, що я вам дякую, що ви так перейнялися справою мого народу. Шептицький сказав, каже, це і мій нарід, це і моя паства. Неоцінений капітал – це його погляди на е, соціальну активність церкви, погляди на відносини церкви і держави. Як церква має трактувати державу, державну владу і як має співвідноситися з нею. Він ніколи себе не розглядав тільки в рамках цієї Галичини чи в рамках тільки греко-католицької церкви. І в цьому, напевне, є наша проблема, що ми так дивимося на нього, не розуміючи, що це була людина, яка, чиї ідеї, чиї погляди мали значення для всієї католицької церкви, з одної сторони, а з другої сторони були дуже важливі для України.
Ціль моєї праці – об'єднати всіх вас під стягом Христа. Наука Христова, якою я перейнятий, сто раз більше з власного переконання, ніж з уряду, мій прапор і дороговказ. Хоч умру сьогодні і в вічності не знайду щастя, щоб тільки ви, мої браття, були щасливі.